Зізіфус кореневласний. Достиг, зараз буде е, збір врожаю. Е, Смакові якості це е, перший врожай. В прошлому році була одна ягода. Це крупняк у нас. Крупняк. Да, крупніший не буває. Але смакові якості незадовільні. І він в нас йде на варення, скажімо так. Попробуємо, як воно буде цей сорт у варенні. Нещодавно Віра намагалася з'їсти одну штуку, з'їла. Як ти сказала, пінопласт. Смак пінопласту. Я не знаю, Віра їла пінопласт в дитинстві чи ні, але вона так сказала. Е, я шматок намагався з'їсти, мені не вдалося. Проковтнути не, не зміг навіть частину плоду. Так що, так що зізіфус технічний йде на варення. Кому я винен саджанці, почекайте ще трошки. Саджанці будуть немаленькі від Роми, скажімо так. Зараз я вам покажу зізіфус, який потрібно їсти. Смачний. Котрий смачний. Ось, друзі, дозріває зізіфус. Це щеплений зізіфус, сортовий. Звісно, плоди в два рази менші, ніж в тому, що ми нещодавно бачили. Смакові якості цього зізіфусу відмінні. Він хрусткий і соковитий. Його можна з'їсти багато. Ось його я відправляю, коли він дозріває, всім бажаючим. Оце дійсно смачний зізіфус. Так що, хто хоче, лише потрібно трошки почекати і відправлю. сто гривень за кілограм. Його є поки що достатньо багато, декілька дерев. І варення покажу, будемо пробувати варення.
Ось такий врожай зізіфусу. Йдемо робити варення. Смак варення, скажу який. З десертного смак варення відмінний. Смак варення з цього я скажу. Покажу, як ми будемо його їсти або викинемо. Йдемо варити варення. Ось половина варення вже почав варити. Значить, дружина порізала ось так, кісточку видалила. І ось засипав сах цукром і трошки води з чайника, і це починаю варити. Коли буде готове, покажу вам, що вийшло. І будемо пробувати, і або викинемо, або побачимо, що з цього вийде. Чекайте ще. Ось, друзі, це на наступний день. Таких три миски варення зварили, дві ви бачите. Я ще вчора його їв. Це два рази довели до кипіння. Дуже смачне, виявляється, дуже смачне варення. Так що цей зізіфус, що я вам показував, годиться для вирощування, але не їсти, а для варення. Отаке напівпрозоре, дуже смачне варення виходить. Минулого року дружина робила варення, але з зізіфусу десертний, дуже смачне, і це теж дуже смачне. Так що вирощуйте, і якщо не вдається його з'їдати в свіжому вигляді, варіть варення. На все добре, друзі!